Добрий день! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему 3. Досліджуємо будову атома, а також виконаємо діагностичну роботу номер 3. Презентацію виконав вчитель хімії Колєсніков Андрій Володимирович. Будова атома. Сьогодні на уроці ми повторимо короткі відомості з історії розвитку наукових знань про будову атомів хімічних елементів, про фізичний зміст періодичного закону. Також розглянемо з вами радіоактивність, випромінювання, протонне та нуклонне числа. Навчимося визначати елементарний склад атомів хімічних елементів відповідно до їх положення в періодичній системі Дмитрія Івановича Менделєєва. Атом. Пригадаємо, яке визначення атома ви знаєте з уроків фізики, хімії, природознавства? Яке походження має слово атом? Що було відомо про будову атома за часів Дмитрія Івановича Менделєєва? Антуан Анрі Бекерель. У 1896 році під час одного із своїх чисельних дослідів французький фізик Антуан Бекерель загорнув кристали сульфата уранілкалію в чорний світлонепроникаючий папір і поклав на фотоплівку. Після проявки на ній з'явилися силуети кристалів. Так була відкрита здатність сполук урану випромінювати іонізуючі промені, які засвітлюють в темряві фотоплівку та спричиняють світіння речовин в темряві. П'єр Кюрі і Марія Склодовська-Кюрі. Фанатично віддані своїй справі вчені, не маючи навіть лабораторії, працюючи в невеличкому сараї на вулиці Ломон в Парижі з 1898 року по 1902 рік переробили понад 8 тонн уранової руди, щоб добути 0,01 грама нової речовини радіум. У 1903 році за відкриття радіоактивності подружжя отримало Нобелівську премію з фізики. Пізніше був відкритий новий елемент, названий на честь батьківщини Марії полонієм. У 1911 році, вже після смерті чоловіка, Марія Кюрі здобула Нобелівську премію вдруге за відкриття нових хімічних елементів, а саме полонію та радію.
Джозеф Джон Томсон. Американський вчений Джозеф Томсон у 1906 році також отримав Нобелівську премію за відкриття електрона, існування якого передбачав ще у 1897 році, але модель атома, запропонована вченим у 1903 році, в якій електрони, наче родзинки в кексі, рівномірно розподіляються в позитивно зарядженій субстанції, не була досконалою. Зараз ми перейдемо з вами до теми та переглянемо деякі визначення стосовно цієї теми. Атом – це електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра, нейтральних часток нейтронів і негативно заряджених електронів. Ядра атомів складаються з елементарних частинок двох видів, а саме протонів і нейтронів. Сума протонів і нейтронів у ядрі одного атома називається нуклонним числом. Зараз ви бачите на слайді формулу А дорівнює N плюс Z, де А – це нуклонне число, N – це число нейтронів, Z – число протонів. Що ж таке взагалі хімічний елемент? Це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Як же нам визначити кількість протонів, кількість нейтронів та заряд ядра? Це можна зробити за допомогою періодичної системи хімічних елементів Дмитрія Івановича Менделєєва. А саме, кількість протонів у ядрі чисельно дорівнює заряду ядра. Кількість протонів у ядрі дорівнює кількості електронів в електронній оболонці. Відносна атомна маса, що називають масове число, дорівнює кількості протонів плюс кількість нейтронів. Кількість протонів у ядрі дорівнює заряду ядра. Він буде чисельно дорівнювати порядковому номеру елемента. Фізичний зміст періодичного закону. В атомах елементів із зростанням порядкового номеру відбувається збільшення кількості протонів у ядрі та електронів, що обертаються навколо ядра. При цьому періодично повторюється будова зовнішнього енергетичного рівня, оскільки властивості елементів багато в чому залежать від числа електронів на зовнішньому енергетичному рівні, то й вони періодично будуть повторюватись. Сучасне формулювання періодичного закону властивості хімічних елементів, а також форми і властивості сполук елементів перебувають у періодичній залежності від заряду ядер їх атомів. Зараз фізхвилинка.
Переходимо далі до наступного слайду. Маса протона та нейтрона приблизно однакові. Їх приймають рівними одиниці. Атоми з однаковим зарядом ядра складають хімічний елемент. Нуклід – це різновид атомів з певною кількістю протонів і нейтронів у ядрі. Ізотопи – це атоми одного й того ж елемента, які мають різне нуклонне число внаслідок різної кількості нейтронів у ядрі. Позначення нуклідів. У науці використовують спеціальні позначення нуклідів. Заряд ядра, тобто протонне число, пишуть ліворуч унизу від символу хімічного елемента, а масове число ліворуч угорі. Наприклад, для нукліда оксигену пишеться спочатку символ хімічного елемента, зверху, зліва пише масове число 16. Заряд ядра, тобто протонне число, пишемо знизу, зліва, тобто 8. Іноді протонне число опускають і пишуть просто 16О, оскільки й так відомо, що у всіх нуклідів оксигену протонне число має бути 8. Нукліди можна позначати як хімічними символами, так і з використанням назв хімічних елементів. Наприклад, оксиген 16, оксиген 18. Нукліди єдиного елементу гідрогену, крім таких позначень, іще мають власні назви. Звичайний гідроген, протій, ядра його атомів містять лише один протон. Важкий гідроген дейтерій, у ядрах його атомів, окрім одного протона, міститься ще й один нейтрон. Надважкий гідроген тритій, у ядрах атомів якого, крім одного протона, міститься два нейтрони. Науковцям також удалося добути ще супернадважкий гідроген, але власної назви він іще не має.
Зараз пропоную перейти до виконання діагностичної роботи. Завдання з 1 по 6 на вибір одної правильної відповіді оцінюється в 0,5 бала за кожне. Завдання сьоме на послідовність оцінюється в 1 бал. Завдання 8 та 9 на відповідність оцінюються в 2 бали за кожне. Завдання 10 відкрита форма 4 бали. Перше запитання. Укажіть назву елемента, назву металічного елемента. Друге запитання. Укажіть групу елементів, подібних за властивостями. Третє запитання. Укажіть рядок хімічних символів, який включає лише лужні елементи. Четверте. Укажіть порядковий номер елемента, який відноситься до групи інертних елементів. П'яте. Укажіть число електронів у атомі елемента з нуклонним числом 19. Укажіть максимальну кількість електронів на першому енергетичному рівні. Другий рівень. Сьоме завдання. Розташуйте елемент за посиланням металічних властивостей. Восьме завдання. Укажіть відповідність між хімічним елементом та складом його атома. Дев'яте завдання. Установіть відповідність між електронною формулою атома та назвою елемента. Десяте завдання, третій рівень. Охарактеризуйте хімічний елемент силіцій за планом. Плану можна не дотримуватись. Перевіримо себе. Перше запитання – відповідь Б. Друге запитання – відповідь А. Третє запитання – відповідь В. Четверте запитання – відповідь В. П'яте – відповідь Б. Шосте – відповідь Б. Сьоме. Перше – Г. Друге – Б. Третє – В. Четверте – А. Наступне запитання восьме. Відповідь А 5, Б 3, В 2, Г 1. Дев'яте запитання. А 2, Б 1, В 5, Г 3. Десяте запитання. Силіцій – це елемент під номером 14. Отже, заряд ядра його атома дорівнює плюс 14. Протонне число 14, він має 14 протонів та, відповідно, таку ж саму кількість електронів.
Нуклонне число силіцію становить 28, число нейтронів буде дорівнювати 14. Силіцій – це елемент четвертої групи головної підгрупи. Має 4 валентні електрони на зовнішньому енергетичному рівні, тобто вищу валентність 4. Силіцій розташований у третьому періоді, тож його атом має три енергетичні рівні. Складемо графічну та електронну формулу силіцію та спрогнозуємо його властивості. На першому рівні у силіцію є 2 електрони, на другому рівні 8, на третьому рівні 4. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p2. Далі. Вищий оксид силіцій О2 утворює летку водневу сполуку силіцій H4. Силіцій – це неметалічний П-елемент, утворює просту речовину неметал. Проста речовина має назву кремній. Рефлексія. Продовж ланцюжок. Я дізнався, дізналася. Я вмію. Я буду використовувати. Мені це буде необхідно для. Я навчився або я навчилася. Я набув або я набула вміння. Дякую за увагу.